Всім привіт. Що? Хто там? Ну і опять. <laughs> Вийшли, ну як гулять, ми їздили по справах. Ну і опять же ж, на 10 хвилин погуляємо з Артемом. Ну, тікай, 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 машина, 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 машина. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Ну і Артема не загониш, як завжди, і ми з ним оце гуляємо, да? Перед сном зараз погуляємо. Стой. Стой, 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 стой. Я опять його ж дуже не одягала. Ну, ми 10 минут. Да? Вон дід до тебе зараз буде йти. Кошмар. Іди сюди, ще машина їде. Та що тут, каже, за автопарк сьогодні, да? <laughs> Тікай. О, дивися, твоя подруга йде. Хто це?
Ав.
Ав. Це така ав, вона й не гавкає, навірно. Да? Фу, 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 каже, облизала, да? Не надо. Все, тікай, машинка їде. Боже, Артем, грязні ноги вже. Ну ладно, замажемося так по повній. Все, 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 все. Стій, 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 стій. Стій. До лавочки? Ну давай до лавочки, давай, давай, давай. Каже, одна машина, друга. Що, собачку сюди? Не надо, дивись, як мокро. Ти бачиш? Що? Пісять буде в пісок. Ну, блін. Так, іди в свій пісяй. Напісяла, да? От така падлюка. Ням, пісок їсть. Так, я хочу сьогодні поставити ялинку. Я вже поспрашувала в усіх. Усіх вона стоїть, у нас до сих пор нема. Всі ще поставили на Миколая. У нас нема. Да. Артем, я не хочу. Стой. Стой, зараз буде їхати машина. Не хочу замазуватися. Я взагалі-то он в угах. <laughs> Цвіток нюхаєш. Та вони вже їм хана. Вируба. Так. Да, давай, ноги мокрі. Мокрі ноги вже. Що? Ням-ням. Пісок ням-ням, да? Злазь. У, все, злазиш, і ми йдемо в хату. І сразу стирати будемо, да? Та не облизуй! Гля.
Це такий костюм хороший, якраз не замочиться. Помучай її. Вона тебе облизає, а ти її помучай. Ням-ням, хай їсть пісок. Та вона наїсться, якщо треба. Да? Так що будемо все. І ще в прошлом году ми поламали ялинку, як ставили. Там підставка поломана, я не знаю, треба сьогодні, щоб достали, подивились. Кажу Андрію, якось її може можна. Хвостик, да? Хвостик. Можна її якось зробити буде, чи нову підставку. То що в усіх уже ёлка стоїть, каже, а в нас нема до сих пор. Так а Артем буде розряджати. Ти боїшся? Стой! Стой, стой на місці. Стой, зараз машина проїде, стой, все, бачиш? Так що буде, мабуть, сьогодні вечором. Поїхала така, да, машина дуже швидко їздить тут. Дивись, там колючки. Та вона не пах. А он диви, кіся вийшла. Побачив? Он, дивись. <laughs> Що це за колобок замазаний? Диви, яка. Вставай. Ти дивись, що кидається, чи що? Чи то вона на ручки хоче? Мяу, кіся казала, да? О, дивись, дружать. Все, я поняла, поліз калюжа. Артем! Все, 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 все. Все, ідем. Ну це вже ужас просто. З Андрієм тільки що з'їздили на почту, втекла, як завжди, від Артема, ну ми вдвох <laughs> тікали, смішно, звісно, було. Він одівся. А я не можу достати курточку, бо його курточка привалила мою курточку. А в мене тут оце в Зарі такі дурацькі ці петлі. Ось просто. І я йому кажу, витягни. Він каже, ну все, ти нас спалила. І він реально малий, малий йде. Да.
І йде такий до бабушки туди. До Так это.
Такий не побачив. Я кажу, тікай!
Ще я добавить. Він уже ну, кумекає трішки краще. І я вже мамці кажу, ви до нього не йдіть, будь ласка, бо якщо ви зараз до нього підете, то він сразу розуміє, що це значить ми уходимо.
Понімає, да.
Кажу, ви сидіть у себе, коли ми убіжимо, тоді підете до нього.
Да, короче, насчет ёлки, трошки не виходить з тої ёлки, нема времени.
Та надо її.
Некоторых склепать.
Да.
Я просто, я зараз достану з Ваней, но з Ваней щось робить, це ми зараз як почнемо з ним спорить.
Два барана.
Ну, я Тілець, да.
Обоє.
І ще мамка зараз підключиться, ми Ваню не переспоримо. І я кажу Андрію, зроби ёлку.
Там На ній зламалась оця підставка.
Підставка, ножка, дві, оказується, зламалась.
А вона Вона ж ялинка штучна, і в неї ну, стовбур цей тонюсінький такий. А в нас є ну, звичайна підставка до живої ялинки, і треба туди всередину щось забити.
Ну, якихось этих.
Може, все-таки знайдеш время.
Та зараз, може, щось і придумаємо.
Ну, короче, їм просто ніколи, він же ж з цими.
Это. Щас кальян собі запалю тоді.
О, ну, якщо з кальяном, то значить.
І будем, а вам буду елку ставити.
Да, значить, найде время. І ще хотіла.
Ну, надо ще ж гуся і вутку сьогодні общипати.
Оце ж йому ж ніколи, бо щипають же ж кожен день з мамкою гусей, вуток.
Куда? Он хотів обганять мене, гля.
І этот. І ще тільки що зайшла в магазин. Не, не в магазин, в аптеку. Сначала в магазин зашла, да, купила хліба
Да, можна переб'ю? А я Марині кажу, це точно треба показати. А взагалі ми не годуємо.
і коробок он нагребли.
Ну, а це мені на посилки, да.
В магазині, да.
Это. Кажу, він же ж, ну він то може їсти сам, але ми його годуємо, щоб не було бардака. А це те, що він нам не дає себе годувати.
Угу.
Ну, <laughs> розказуй.
Да, він їсть йогурт сам, може їсти. І оце просто, я коли ми вчора забули, ми заказали в аптеці, в основному там його нема, моркву Гербер.
Ага.
Він же ж дуже любить. А я заходжу, а вона каже, да, є, заказала, думаю, класно. Кажу, а скільки штук? Вона каже, 16, скільки вам давати? Я аж і задумалась. То всегда ми заходимо, у них є то 4, то 5 штук, 6, і ми всі забираємо.
Та вона що сказала, що вони беруть кожну неділю потрошки.
Ну да, там в четвер завоз.
А тут, виходить, сьогодні що, вівторок?
Да, і я така думаю, ну да, ми должны, ну не знаю, 16 штук.
Ніхто не брав чи що?
І я думаю, блін, це ж скільки денег, кажу, по чому вона? Вона каже, 50 гривень, не по акції. Прошлый раз ми брали 30, 36 було, да, ну 6 штучок тільки було.
36 чи що? Ага.
Ну, а він же ж їсть по дві сразу. Ну просто, ну що тут цієї?
І йому не можна її показувати, тому що він як бачить, що вона є, він нічого не хоче, тільки моркву йому давай.
Бачите, маню, 80 грам. Угу.
І таке. «М-м-м».
Да, і він там може напишете, зроби сама. Ви ж розумієте, що сама отаке вкусне ніхто не зробить. Тут же ж спеціальна морква, вона без сахара.
Так йому. Так я тобі за що й кажу. От кажуть, зроби сама.
Ну,
Сама, піди, моркви нема, піди купи.
ну да, моркви нема.
Така вона буде, не така. Це вона все одно, ну якби термічно оброблена.
Мгм.
Ти зараз звариш, буде, знаєте, для поросят каша. І морочить голову.
Так і вона все одно буде морквою приторна, а це реально вона як конфета вкусна. Це якийсь, мабуть, спеціальний сорт моркви.
Ну, в них же ж свої поля, де садять, ну, типа, спеціально тільки ті сорти, які підходять для такого вида, ну, пюрешки.
Да. Угу.
Так само, як картопель, ну, картопля фрі. Вона ж теж з обичної картошки вона не така.
Ну так.
Вона і в магазинах продається, ну, типа морожена картошка ну, для жарки фрі. Вона стоїть 150 гривень чи 180.
Угу. Ну да, так що Артем зараз буде, наверное, в шокі, я там вилізу.
Отак же тут і з морквою. Ні, не вилізеш, вилазь тут.
Може, ти підійдеш трошки сюди, щоб я вилізла.
А ми тоді отут не пройдемо. Не хочеш, типа, по грязному?
Ладно, все, тоді поки ми вже приїхали. Ну да.
У нас дощ такий весь день іде.
Дощ, оце, блін, ну скільки градусів? 4 градуси тепла, дощ вале.
4, а було 8 днем.
Все, короче, ладно. <clears throat> Пішла, я покажу вам потом, що я купила ще.
На.
Так, все. Тут ще ж ми Артема годували.
На. Сейчас я приберу. На, слазь.
Ну давай, ладно.
А ну покажи, що ти любиш.
А ну видно.
Подивіться на його емоції. Зараз він же ж не зна, що там. А ну розбирай. Просто ви зараз поймете, як він його любить. А ну, що там? Дивись. Ура! А ну ще дивись. Є? Ну!
Викладай, всі викладай.
А ну всі на стол доставай, давай. А я складу твои эти.
А я возьму ложку.
Поработаем усі тут, да?
Да.
Карточка.
Всі працюємо.
Отак.
Давай, ще покажу зараз. Ще взяла йому митися, купатися. То ми брали емоліум, у нас немає емоліума. Коротше, взяла такий здоровий.
Ото скільки ням тобі мама купила. А ну ще дивись, скільки там.
Да. І взяла собі вітаміни для вагітних.
А це що буде?
Фемібіон.
Ручки мить, да, правильно.
Все. А це все морква і чек.
О, пакетик за 2000.
Ну, представ, 10 банок оцих.
Капець.
Оце 360 стоїть. Скільки тоді оце виходить? Вітаміни.
А ще доставай, скільки там? Скільки там?
А, ну вітаміни почти 1000.
Яка разниця?
Ну це на місяць.
Ручки мить? Ні, спочатку надо їсти.
Да, він же знає, що це за штучка.
Давай. Це потом будем куп-куп. Мама тобі нальє водичку і будеш куп. А зараз кушать. Мама купила, да.
Тобі дивися. Здорово сразу.
Ох, яке велике.
Ти поняв, я брала ж маленьку за 140, а це вона каже, є літрова за 360.
Ага. Открывать? Да.
А сідать надо.
Залазь і будеш кушать. Давай, сідай до себе.
Не витер стол.
Сідай до себе.
Давай. На. Держи.
А ну, зараз покажеш, який ти молодець. А потім ручки будеш мить.
Мыть потом будем руки, то не виходимо.
Тебе чисті.
Ну, дай я. Сюда помогай ему, наверное.
Що? Покажи. Сейчас хочешь? Нет, сейчас надо покушать. Помыть хочешь сначала? Ну пошли помыем, а потом будем кушать. Нет, ну все, открываю.
Нет.
Ты уже сам определись, что ты хочешь.
Ты туда, наверное, сядь, не?
А, така разница.
Ну тебе не видно вообще.
Ну и не надо. Ну сейчас сяду.
Ну, каже, не видно вообще.
Давай, папа, счисти оце. Ням-ням-ням. І Артем буде сам кушать. На, бери. Вот так.
Залазь, сейчас я буду ще розбирати пакет, що я купила тільки що у нас в магазині.
Ну.
Або ти.
Їж.
Отак. Ти неправильно йому дав ложку.
Так він сам узяв, я що? Вкусно?
Вкусно.
Вкусно, вкусно.
Диви, як вилизує прям ложку.
Переложи йому ложку.
Прям?
Перестав ложку, йому ж буде удобніше.
Отак держи. О.
Да, молодець. Так, що ми взяли? Набрали одної, чесно скажу, одної гадості.
Я не знаю, я був в этом.
Торт.
Це щоб я вдруг не схуд. Це Марина тільки що спекла домашню.
<laughs>
Їж, їж. Щас капне.
Аккуратно.
Опачки! А ще спрашивали, є у нас этот слюнявчик.
То, що треба контролировать. Ложкой витри, ложкой витри. Є.
Є, але він його не любить одягати.
На.
Нічого страшного.
Все. Чисто. Їж. Потрошки набирай.
По чуть-чуть, не набирай повну.
Вот так.
Давай, ам. Їж.
Так, витирай. Давай.
Дивись скільки. Оп, іще капнуло.
Так, идем дальше. Ну, надо помогать.
Скаже, зато вкусно. Ну нічого, на жовтій.
Він даже не хоче обичний слюнявчик, от тканевий.
На жовтій футболці не буде видно эти жовті пятна.
Та я його застираю.
Не знаю, видно воно в кадрі.
<laughs> Зефір.
Це і він таке їсть.
Ну він їсть половину всегда. Це тобі теж.
Їж, їж.
Це мені. Я ж кажу, одної гадості набрала. Вівсяне печиво. Артем, дивись.
Потом будем снимать, сейчас не надо. Хай буде, їж.
Дивися, що ще.
Диви.
Артем, дивись, будеш нас кормить.
Будеш чисто.
Вау.
Сейчас скаже, я поїм.
А ось. А ось дивися, каже, одні цукерки, другі цукерки.
А що це ти стільки нагребла?
Я не знаю, мені захотілося. Все, взяла гречку, бо ми сьогодні спалили з Артемом гречку.
Я поки збігав на почту, вона збігала в магазин і оце нагребла.
Да.
Я тут не при чому.
Хліб чорний, батон порізаний білий і макарони.
Опять капнула? Та скільки ж воно буде капать?
То, що треба бумажку йому прицепити.
Надо ще й ложку було меншу. Це така ложка, там же ж є ото з набора маленькі ложки.
На.
Оце.
На.
Ось, диви, маленька ложечка, їж, доїдай.
Вже штани замазав.
Давай, папа витре тебе. Кушай. О, це маленька ложечка, бач, акуратно.
Не знаю, видно воно було чи не видно.
Оп.
Коротше, такі покупки. Тут небагато, 500 гривень я тільки потратила.
Опять все упало.
Все.
Капець. Ти спеціаліст.
То папа ложку треба давати йому одинаково, ну, нормально.
Рано ти вигрібать начав, там ще багато.
Бачите, як їсть. І йогурт він оце ж сам їсть. А все остальне не хоче.
А все інше не хоче. Ще й не хоче, не хоче.
Надо тільки годувати.
Просто їсти не хоче. Хоче, щоб його.
Це, короче, мені зараз треба буде стирати його вже.
Та її хоч намочить, поки мокро, да, сразу.
Ну да, я зараз її намочу. Ну, та диви, як він.
От умничка.
Артем, ми будемо ёлку ставити?
Що? І ще там є трошки.
Ще.
Є там ще трошки, вигрібай.
Хорошо так каже вже ще.
Ой, ой, показує, показує.
Поможи.
Диви, як він підгрібає. Не спіши. Куда вже спішиш? Ти півбанки розсипав на своє пузо.
Ладно, надо ховати. Одну ще оставить, да?
Да.
І складаю їх, потому що сейчас начне. І конфеты тоже я ховаю.
Давай я поможу. Давай.
І зефір я ховаю.
Давай.
Да?
Папа поможе, да?
Да. Ми складаємо. У нас просто конфеты і печенье таке в нас лежить в отдельному кульку заховане, то в шкафу, то ще десь.
На. Бери. Бери.
Просто щоб Артем, він бере і гризе все.
Давай ще.
Ну, конфеты він не їсть.
И ще осталось на одну ложечку. Все, сейчас последнее.
Все, торт я в холодильник поставлю.
Попьем кофейка вечерком, да?
Це зараз ми заховаємо ці конфеты, бо будуть всі розмотані і всі під этим, в кроваті лежать.
На. Бери. Да, усе в моркві, вся футболка.
Це ми заховали.
Все, нема. Нема.
Тут ми убираємо. Убери з цієї клейонки моркву. Дай.
А. А що, заховала?
А моркву бери ще одну їж.
Зефірину хоче.
Зефір.
Каже, дай, дай ням-ням, да?
Ну, половинку, хорошо.
Моркву даже не хочеш?
Ням-ням. Ням-ням, зефірину хоче. Що?
Ні, не це. Ні.
Конфеты він хоче розмотувати, по-любому. Оце? Да.
Так ти ж їх не їсиш.
Це ж він любить ці конфеты годувати нас всіх. Да? А потім в машину запихати буде.
Да, а, ні, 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 не, давай папа відкриє.
А моркву будеш ще чи ні?
І ще будеш? Нет? Потом, да? Ну хорошо. Ну хорошо, потом так потом.
Так а ёлку будемо ставити чи ні?
Ну сейчас піду пошукаю, де. Ой, у мамка ж.
Ти спочатку подивись, витягнуть. Зараз я Іваню загоню на горище, хай її зніме.
Да. Угу.
Надо подивитися, що там.
Угу.
Може, там її якось можна скрутити.
От так.
Все, ладно тоді, да?
А ну. А мамі?
Клас. Все, слава Богу, що він не зефір хоч захотів. Мені? Давай мамі.
Мамі давай.
Давай.
Він не їсть.
А він не поняв, слава Богу, що це ще.
Да, іще, іще?
Не ще? А тут замазаний.
І він хоче усі до одної почистить і нам усім скормить.
Угу.
Нас тут четверо. І зараз оця пачка конфет за один раз.
А тут небагато, 200 грам. Правда.
Правда.
Папа чихає, да? Як папа чихає? Отак? Апчи!
Все, короче.
Все, маши всем пока. Маши. А воздушный? Все, скажи, мы вас всех любим, да?
Пока.
Кланяемся. Ням, закончилось? Чи ще щось будеш? А ну кажи.
Водички хочу.
Ще ж він дуже любить воду. Чи ти вже виключила?
Ні, не виключила.
Это. Ще. А де мама зараз нальє, давай ось водички. А, ні, він конфети туди хоче чистити.
Ага, понятно.
І ще він дуже любить мить руки. Може мить руки, ну, в общем, купатися він дуже любить. Може бовтатися в воді часами. Давай, давай. Даю, даю, на.
А вот там вода в ній.
Нет, суха.
Суха?
Он, мама мисочку дасть. Давай в мисочку. Ось таку.
Давай лучше ось тарелочку будешь складать. А ще надо в кульок сразу бумажку, бо він зараз буде на полочку дати.
На. А ням-ням папі. Папі ням-ням.
Ні.
Не, уже все, надо все почистить, а потом выдавать по одной.
Погано вигребли моркву.
Хорошо. Все, и я возьму.
Капець.
На еще моркву.
Ням-ням. А бумажки сюди складай. Хорошо? Сюди конфету, сюди бумажку.
Да, вот так. Дай папе Кетю.
Ти ж не дав.
Ну дай одну. Дай папе Кетю. Нет? Ти типа мало у тебе чи що? У мене ні одної нема. Дай одну папі. А, папа плаче. Дай Кетю папі.
Сюди бумажку. Не на пол.
Ну дай Кетю мені одну. Ну дай одну ням-ням.
А мені даси? Мені даси?
Ну чого?
Скажу, обійдетесь. Вам нельзя.
Ну дай.
А бабушке даси? Даси бабушке? Чи ні?
Ой, це фу, плоха, надо папі з'їсти, бачиш? Витікає желе.
Вона, дивись, тріснута. Ну.
Фу. Фу, плоха, да? Все, друзі, всім пока-пока.